Доброго дня. Ось так ми сьогодні уже. У нас сьогодні яке число?
Доброго дня, 27.11.
28.
27.
27. Ти представляєш, я вже днем вперед живу. От то бачите, то називається робота в малих групках. Дівчата сидять і працюють. Ми вже, правда, дегустацію редженеру зробили. Тепер кажіть, хто ви є.
До нас завітали гості наші, це наші Оленки Хоменко партнер, пані Леся. Леся, можете два слова
І пані Таня.
Цимбрівська.
сказати?
Просто Таня.
Добре, Таня.
Просто Таня.
Пані Леся Цимбрівська.
Так, Цимбрівська.
Дуже приємно познайомитись.
Так. Я зайшла, щоб покращити своє здоров'я.
В компанію, а в офіс прийшла, аби
<laughs> Аби навчитися.
Навчитись.
навчитися. Супер. Молодці, дівчата. Я думаю, що ви там, де би мали бути. Бо каже, вчитель приходить тоді, коли учень вже готовий. Раз ви вже готові, то я радий за вас.
Готова. Я відчула серцем, що то моє.
Але пані Леся, розкажіть результати.
А ще два слова скажіть, скільки ви часу п'єте продукт і
Ну, я продукцію п'ю з 1 листопада. І зразу з перших днів відчула покращення.
дуже гарно.
Тобто на правильному шляху.
На правильному шляху я переконалася там.
Супер.
У мене були головні болі, і на першому тижні їх вже не стало. І таблетками до сих пір я не користуюся. Нині вже 27-й, я ще жодної аптечної таблетки не випила.
А в минулому пили, так?
Ви ще щось про тиск казали сьогодні.
І тиск, та, в мене теж стабілізувався.
Або високий.
Ну, для мене високий. Пила таблетки кожен день від тиску.
Супер. А зараз?
І від головних ні, не турбує мене тиск, нормалізувався.
А я думаю, хто то стукав, а то з аптеки, напевно, за вами приходили. Де ж ви є, бо щось доходу немає.
Та, я по дорозі весь час заходила в аптеку і підкупляла, ну, все, що мені потрібно.
Зато вас уже в аптеках по імені, знали.
Скучають за мною, та, скучають. Та, ми були дуже добрі знайомі.
Пані Леся, а скільки ви елевчику пили перші дні по половинці, так?
Супер.
Чи по третій частині?
Ні, по одній третій пила спочатку, потім по половинці, а потім по цілій.
А нічні?
То ви вже на цілу перейшли.
Нічні.
А нічні почала пити за 2 тижні.
Ось.
Рівно за 2 тижні я замовила нічні і почала пити. І за тиждень часу після оцей останній тиждень у мене покращився сон. І нервова система нормалізувалася, бо було таке, що я могла не спати до 3-ї години, просто так, не було сну.
Дуже гарно. Зараз гарно спите.
А зараз, само собою,
Супер. А скільки часу ви пили по третій частинці?
ну, одну таблетку, одну капсулу.
Одну капсулку на три частинки поділили перші 3 дні, так?
Та на 3 частинки, та, потім відчула, що все добре, нічого мене не турбує.
Ну і ще таке дуже, що після отої одної третьої капсулки я перестала пити каву. Мене не тягне ні на каву, ні на солодкі, ні на тістечка, ні на тортики. В мене всі товаришки не вірять, як то так не пити каву і солодке.
Ні, ну але щось їсть теж.
Ну, <laughs> звичайно, ну, але це було для мене, ви самі знаєте, захоплення, можна сказати. Кожна жінка хоче щось солодкого і кави. А я зараз одну чашечку п'ю просто для задоволення просто. Але так, щоб я хотіла пити, то ні. Просто традиція така.
Ще два слова скажіть, як ви взагалі дізналися про компанію і...
В Тіктоці.
Тікток.
В Тіктоці побачила Оленку, як вона розповідає.
Оленка Хоменко.
Оленка Хоменко, так. І мене це дуже вразило. І я казала, що я хочу пити той продукт. Зразу переспала з тим, я люблю завжди переспати. І на другий день я з нею зідзвонилася.
Супер. Так що бачите, дорогі друзі, TikTok рулить. І всім вам рекомендуємо виходити в TikTok і приєднуватися.
Або приходити до нас в офіс.
Та, і приєднуватися, скажімо так, до групи людей, які, ну, в чорний список занесені в аптеках, мережі аптек, і рухаються в сторону здоров'я без аптеки. Супер. Всім гарного дня.
Оленці вітання.
Все, всім з Богом, гарного дня.
Дякую Оленці і дякую вам.
Здоровійте, здоровійте, рухайтеся. Отак львівський офіс проводить кожний день зустрічі, і ось так ми спілкуємося. Всім гарного дня.